Так, розпаковка. Приїхала нашому клієнту Fiamma Caravel 1 TC. Зараз подивимося, як вона приїхала. Значить, по-перше, вона була на такому своєму власному європіддоні невеличкому. Гарно запакована. Тут ціла купа такої великої пупирки. Трохи не до нас передом. Давай, Андрюх, розвернеш, щоб ми подивилися на неї. Ага, ось так. Так, ось така машинка. Висока група. В чорному кольорі. Зараз подивимося, що тут є в комплекті. Ну, відкривай. Значить, в комплекті два холдера, щіточка для чистки груп, сліпе сито, шланг для підключення до води та каналізації і інструкція до кавомашини. Ну, ось такі кавомашинки можемо привозити під замовлення, дещо є в наявності. Звертайтеся, vashakava.ua.